І в один цей випадок, це був хлопець вісімнадцять років, я дуже це добре пам'ятаю, теж зранку я прийшов на обхід, а, начебто невелике поранення, стегна. Там дві маленькі дирочки, десь, ну, два сантиметри в діаметрі. Ну, нічого такого, живий, все нормально. Я з ним розмовляти, а він якийсь в'ялий, там, погано розмовляє, вічно хоче спати, щось таке. Ну, мене це, ну, стурбувало, думаю, щось не може бути. Треба розбиратися з цим питанням, набираємо аналізи, дообстеження, все це. І розуміємо, що в нього потім, що в нього довго був турнікет на нижній кінцівці, побратими йому наділи цей турнікет, і він у нього був більше дванадцяти годин. В нього вже була, розвивалась контрактура суглобів нижньої кінцівки, тобто не розгинались вже суглоби. І вже почали нирки, скажімо так, перестають працювати. Тобто у нього вже наростало явище гострої ниркової недостатності, поліорганної недостатності. І якщо йому не зробити ургентну операцію, не зробити ампутацію нижньої кінцівки повністю до пахової складки, він помре. вісімнадцять років. Хлопчик взагалі життя не бачив. А вже дуже-дуже прикро його складується життя на подальше. Зробили бистро, <clears throat> його перевели до іншої лікарні медичної, тому що треба було робити там і нирки фільтрувати, все це. І там зробили йому операцію, ми потім дізнавалися велику, високу ампутацію, повністю праву нижню кінцівку у нього по пахову зв'язку повністю убрали. Як його зараз стан? Як потім доповідали лікарі, наші колеги сказали, що з ним все добре, він стабілізувався і уїхав на подальший етап медичної евакуації. Зараз вже, скоріш за всього, пройшов час, вже протезування, все це, але це дуже висока ампутація, дуже важке протезування. І потім на все життя оце залишиться для нього, скажімо так, інвалід дуже-дуже тяжкий.